Містере Волц, я не хочу вас перебивати, але чи може Росія отримати Донбас на додачу до того, щоб утримувати Крим, попри те, що вона вторглася в Україну?
Марто, ми повинні запитати себе, чи це в наших національних інтересах, чи це реально.
Martha, we have to ask ourselves, is it in our national interest? Is it realistic? We've talked to the Europeans about this and the Ukrainians.
Ми говорили з європейцями та українцями з цього приводу.
Are we going to drive every Russian off of every inch of Ukrainian soil, including Crimea?
Чи будемо ми виганяти кожного росіянина з кожного дюйма української землі, включаючи Крим? І стратегія адміністрації Байдена полягала в тому, щоб це тривало стільки, скільки потрібно і скільки б не коштувало, без прив'язки до будь-якого терміну, що по суті означає безкінечну війну в умовах, коли ми фактично втрачаємо сотні тисяч людей за лічені місяці, і це може призвести до Третьої світової війни.
And what the strategy of the Biden administration was, was as long as it takes, as much as it takes, uh, no matter what the timeline is, which is essentially endless warfare uh, in an environment that we're literally losing hundreds of thousands of people in a matter of months and could escalate into World War Three. So we, we, we can talk about what's right and wrong, and we also have to talk about the reality of the situation on the ground.
Тому ми можемо говорити про те, що правильно, а що ні. І ми також повинні говорити про реальність ситуації на місці.
And that's what uh, we are doing through diplomacy, through shuttle diplomacy, through proximity talks.
І саме це ми робимо через дипломатію, через човникову дипломатію, через переговори на відстані.
And, I, you know, it, it astounds me how that is criticized.
І знаєте, мене вражає, як це критикують.